Життя триває. 24 квітня – День міста Горішні Плавні. Саме 24 квітня далекого 1972 року наше селище міського типу Комсомольське, затим Комсомольськ, отримало статус міста районного, а за 5 років – обласного підпорядкування. Цьогоріч ми відзначаємо 65-річний ювілей нашого чудового міста на Дніпрі. Сьогодні у Палаці культури і творчості відбулися урочистості, де віншували кращих представників Горішньоплавнівської громади.
Сьогодні ми адресуємо слова вдячності захисникам і захисницям, які тримають небо. Світла і вічна пам'ять героям, які загинули, захищаючи батьківщину. Вони назавжди в наших серцях. Слова подяки адресую підприємствам «Феррекспо», стратегічному партнеру міста, який стабільно підтримує громаду, реалізує важливі соціальні ініціативи, допомагає у всіх сферах життєдіяльності. Висловлюю вдячність благодійному фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату та його засновникам Костянтину Живаго і Віктору Лотоусу. Дякую за співпрацю голові Полтавської обласної ради Олександру Біленькому, голові Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександру Удовіченку, які сьогодні присутні в цій залі як почесні гості. Вдячний усім міським головам, почесним громадянам міста, депутатам Горішньоплавнівської міської ради і депутатам Полтавської обласної ради від нашого міста, членам виконавчого комітету, керівникам комунальних підприємств, бюджетних закладів та установ, трудовим колективам, працівникам місцевого самоврядування, громадським організаціям, які вкладали свої зусилля, досвід і мудрість у розвиток нашого міста. Їхній внесок – це міцний фундамент, на якому ми продовжуємо будувати нове. Дякую мешканцям Горішніх Плавнів, які творять це місто щодня своєю сумлінною працею, корисними ініціативами і небайдужістю. Наше місто – це люди, які тут живуть і працюють, виховують дітей, розвивають економіку, освіту, культуру, спорт, лікують, забезпечують житлово-комунальні послуги, соціальну підтримку. Особливу надію ми покладаємо на наших дітей і молодь, талановитих, енергійних і завзятих. Саме в них майбутнє нашої громади, її розвиток і процвітання. 2025 рік ювілейний. 65 років – це не просто цифра, це історію, яку ми пишемо далі. Я вірю в наше місто, у його перспективи і світле майбутнє. І з Днем міста! Слава Україні!
Подробиці урочистого заходу ми розповімо у наступних випусках інформаційної програми «Новини».